Я сам є зі Словаччини. Ми не є діаспора, тому що в Словаччині є ще з середньовіччя велика група українського населення, 260 сіл колись було. Ну, тепер менше, ну, але все ж таки багато чого ми тут довідаємося. Так що для сучасної України, яка проживає дуже складні умови, тепер вона знаходиться у війні, оця, на такі конференції, як ця Острозька, мають величезне значення, тому що вони утверджують оцю державність України як такої.